другого лютого у Лас-Вегасі, С Ш А відбудеться інтригуючий поєдинок непереможних боксерів у напівважкій вазі до сімдесяти дев'яти кілограмів. На рингу зустрінуться Давід Беневідес із С Ш А і Давід Моррель з Куби. Напередодні відбулася обов'язкова прес-конференція, яка мало не закінчилася бійкою. Під час битви поглядів Беневідес штовхнув Мореля, а той не розгубився і у відповідь запустив чемпіонський пояс у Бенавідеса. Я хотів поважати його, але цей хлопець сказав мені, що він збирається зробити зі мною в рингу. Чи можна сказати, що тепер це особисте? Я зламаю йому рота, розгніваний Беневідес. Давід Моррель володіє титулом W B A World, а Беневідес є тимчасовим чемпіоном за версією W B C. Президент W B C Ukraine Микола Ковальчук прокоментував майбутній поєдинок реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі і оцінив фінансову складову реваншу. У пресі багато кажуть, що для організаторів вигідніша перемога Ф'юрі, адже так можна буде заробити цілий статок на трилогії. Чому так? Говорячи про комерційну складову, то, звичайно, промоутерам та організаторам вигідніше, щоб переміг Тайсон Ф'юрі, адже одразу на горизонті з'явиться третій бій. Це принесло б колосальний комерційний успіх. Всі ми пам'ятаємо трилогію Ф'юрі та Вайлдера. Кожен з трьох їхніх боїв були неймовірними у комерційному плані. Потенційна трилогія Усик Ф'юрі мала б ще більший успіх. Бій буде точно цікавим, насиченим, інтригуючим. І Туркі Ель-Шейх не приховує, що двадцять першого грудня у поєдинку між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі чекає на перемогу британця, тому що хоче влаштувати третій поєдинок. На що Олександр відреагував? Це те, що хоче Туркі. Мене це взагалі не хвилює. Чи вважаю я, що маю нокаутувати Тайсона у реванші? Ні. Я зараз взагалі не думаю про бокс і про цей бій. Я просто розслаблений. Зараз я хочу чаю з медом, сказав Усик. Ф'юрі розповів, яка його вага буде під час поєдинку з Олександром. Багато боксерських експертів очікували, що вага Тайсона у матчі реванші з Олександром складе приблизно сто двадцять п'ять кілограмів, як у реванші з Вайлдером. Однак Тайсон і тут здивував і назвав свою вагу на реванш. У цьому бою я буду важити приблизно сто тридцять три кілограми. Це буде ключем до моєї перемоги, сказав Ф'юрі. У першому поєдинку вага Тайсона складала сто вісімнадцять кілограмів та вісімсот грам. Також Тайсон Ф'юрі поділився своїми думками про реванш з Олександром. Дуже чекаю, щоб влаштувати шоу. Це найбільша подія у моєму житті. Я вирублю Усика у реванші, нокаутую його, зроблю те, що обіцяв Туркі Ель-Шейху ще у травні. Я приготую кролика. Мій улюблений момент буде, коли після бою піднімуть мою руку і скажуть: «І новий чемпіон!» На сьогодні це всі новини. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Чекаємо на мегафайт між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком.